У Ніжині завершується важливий етап – формування наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Ніжинська центральна міська лікарня імені Миколи Галицького». Більше року тривала робота над створенням цього органу. Уже одного разу було проведено відбір кандидатів, проте з невідомих причин результати того відбору скасувались. І ось нарешті визначено новий список кандидатів, які претендують на членство у раді. Наглядова рада – це незалежний контролюючий орган, основне завдання якого полягає у забезпеченні прозорості та ефективності роботи комунального підприємства. Саме така структура покликана здійснювати громадський контроль за діяльністю керівництва лікарні, слідкувати за розподілом фінансів, виконанням рішень міської ради та інтересами пацієнтів. Очікується, що до складу наглядової ради увійдуть від семи до одинадцяти осіб, з них чотири депутати міської ради та п'ять незалежних представників громади. Поки що сформовано попередній список кандидатів.
Моя мотивація полягала в тому, що я подав дану заяву на наглядову раду до даної установи у зв'язку з тим, що маю певні погляди щодо розвитку, можливо, планування стратегічного якогось, щодо певних моментів управління і надання різного роду послуг в даній ситуації, медичних послуг для нашого населення. Очолював всі ради. Ну, структурно розумію, що має керувати процесом безпосередньо керівник закладу, а ми, як наглядова рада, маємо здійснювати щодо прозорості, чіткості, скажімо так, стратегічності, плановості діяльності цієї установи чи організації.
Передова медицина – це закордонна медицина, це медицина там, де проводять наукові дослідження. Тому наші лікарі мають бути обізнані в найсучасніших методах діагностики. Наглядова рада, ми по факту наглядаємо і консультативно-дорадчий орган. Тобто ми повинні працювати в синергії з владою і з адміністрацією лікарні. Обов'язково ми будемо допомагати як консультативно, десь із свого досвіду, десь досвід адміністрації, будемо обмінюватися, залучати партнерів.
На сьогоднішній день <clears throat> питання піднімається, як надають послуги лікарі. Хтось каже так, хтось по-іншому, але тут потрібно мати комплексний підхід. І чи лікарі ці забезпечені всім належним обладнанням, хірургічним, терапевтичним, гінекологічним, лабораторним, щоб надати ефективні послуги. Більше року проходило це приєднання. Одне скажу так, якщо б лікарня не приєдналася районна до міської, і міська рада не взяла для себе, ну, не виділяла бюджет для цієї лікарні, то її сьогодні не було. Керівники, які Е, керують закладом, вони повинні бути і професійним лікарем, і менеджментом, і менеджери. От тоді таки буде, е, цей, ці заклади будуть професійно працювати.
Я думаю, що буде проводитися постійний аудит роботи підприємства, будуть різні пропозиції по розвитку, по фінансуванню, по різним напрямкам. Тому я думаю, користь буде.
А які нагальні проблеми, на ваш погляд, зараз існують в центральній лікарні, які потребують позачергового вирішення?
Ну, це обладнання і молоді спеціалісти, які на ньому могли працювати.
Бачу, що те, що відбувається в лікарні, і намагання мене як депутата і підприємця, на жаль, не мають певного результату, тому що ну, дуже складно змінити систему, якщо ти не знаходишся внутрі самої системи. Всі потуги, які робить міська рада, всі потуги, які роблять і волонтери, і активісти, щоб допомогти, вони, на жаль, не дають того системного результату для покращення лікування наших, наших громадян. І для, скажімо так, люди не відчувають покращення послуг в лікувальному нашому закладі. Тому дуже гарно, що вже другий раз збирається комісія і все ж таки може бути створена ця наглядова рада, яка знутрі буде допомагати контролювати саме стратегічні напрямки розвитку цього закладу комунального. А я, як людина, яка працює в багатьох сферах і вважаю, є фахівцем по системному розвитку підприємств і організації системного підходу до створення ефективних підприємств, для нашого рідного міста, для нашої рідної громади зробив би, думаю, що великий вклад в розвиток саме приведення до ефективної роботи нашої лікарні шляхом створення стратегії зрозумілої, саме головне її виконання. І саме головне, щоб одним із шляхом цього виконання це є комунікація з нашими людьми, зворотній зв'язок, щоб цей зворотній зв'язок він був налагоджений, щоб лікарня розуміла не тільки формат покращення в тому баченні, як воно бачить медицини, з точки зору медицини, але ще з формату людяності, щоб той камбек, той зворотній зв'язок з громадськістю, який повинен налагодитись, і я вважаю одним із важливих напрямків саме наглядової ради, він дасть можливість саме цю людяність, саме це відношення Наших медичних працівників до людей покращити. А якщо немає вивчення, немає зворотнього зв'язку, то дуже складно щось змінити і знайти той єдиний вірний шлях, по якому до цього результату прийти.
Добре.
Управлінця, як керівника комунального закладу. Вважаю, що цей досвід якраз знадобиться і в роботі, і як дорадча функція, і наглядова, можлива функція. Поради будуть корисні, бо, безумовно, працює система, і система працює будь-яка, є свої принципи роботи. Потім є досвід громадського діяча. Я знаю, що ми на нашу громадську раду часто дуже запрошуємо представників охорони здоров'я із міської лікарні, знаємо потреби, знаємо, які є сподівання. Тобто, думаю, що якраз цей досвід і знання, він знадобиться, буде корисним, скажімо так, в роботі.
Які потрібно вирішувати. Такі питання, як питання медичного персоналу, кваліфікації кадрів, запобігти відтіку кадрів від лікарні, питання фінансування, питання обладнання. І та, мені здається, я бачу можливості, як ці питання можна вирішити. Щодо мене, то я все своє життя займаюся підприємницькою діяльністю. Навіть під час навчання вже займаюся підприємницькою діяльністю. А підприємництво – це не лише про прибуток, це насамперед про комунікацію між людьми, про організацію управління. Дивіться, моє бачення плану таке. Перш за все, це забезпечення висококваліфікованих медичних послуг населенню згідно сучасних стандартів. Забезпечити створення умов, я би так сказав, для забезпечення безперебійного та стабільного фінансування, контроль над дотриманням, як я вже сказав, прав і пацієнтів, і працівників комунального підприємства.
В першу чергу це покращення якості надання послуг тих, які надає лікарня, збільшення надання цих послуг, в першу чергу для того, щоб ця лікарня процвітала. Це крокування в ногу з часом двадцять першого століття і аналіз того, що буде завтра, в першу чергу. Аналізуючи це, ми зрозуміємо, що наш вектор роботи вірний, і тому це треба завжди аналізувати.
Чому, чому я хочу прийти в наглядову раду?
Так як, по суті, е, я та всі е, мешканці міста, які займаються бізнесом, так, е, вони всі платять е, налоги. Я хочу е, контролювати, коли, куди йдуть ті кошти, чи вони доцільно витрачаються е, нашим, нашим бюджетом. Ну, да, щоб, щоб, допустим, людина розуміла, до, до якого фахівця їй звернутися і послідовність дій її для того, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу і вирішити свою проблему.
Ще раз продовжуємо наше засідання. Вітаємо вас на нашому засіданні. Будь ласка, представтесь.
Я е, директор, головний редактор газети «Вісті» Кичко Валерій Миколайович.
Валерій Миколайович, а скажіть, будь ласка, чому ви подали заяву на кандидатство в незалежний член наглядової ради К М П імені Миколи Галицького?
Ну, розумієте, я вже понад тридцять років працюю в медіа, в газеті «Вісті».
Угу.
То протягом цих тридцяти років я неодноразово висвітлював життя Ніжинської міської лікарні. І так як журналісту мені хочеться бути причетним до тих змін, які проходять у лікарні. І як журналісту я хочу з перших вуст і першим дізнаватися <clears throat> про ці от події, які відбуваються, ну, інформувати населення. Я вважаю, що наша лікарня найкраща, і вона буде найкращою в області. Оце моє таке бачення, і я знаю, що тут досить великий потенціал у лікарні, досить досвідчені лікарі, особливо от зараз я бачу, що дуже багато молодих лікарів, завзятих.
Щоб було якось е, більш якісніше обслуговування медичне, щоб не було цих черг великих, так само як, ну, е, люди, якось більш удосконалити ем, ну, якусь електронну базу, можливо, щоб людям було доступніше ці послуги і зручніше користуватися медичними послугами і контактувати з лікарями і, ну, і так далі.
Ем, Член громадської ради, голова комісії з питань освіти і медицини при громадській раді міськвиконкому.
Скажіть, будь ласка, чому ви маєте бажання стати незалежним членом наглядової ради?
Ну, в даний період, коли таке, знаєте, життя дуже тяжке, коли йде війна, потрібна зараз максимум в даний час. Дуже багато поранених, дуже багато сімей загиблих, сімей, де воюють діти, внуки. І як ніхто, ну, ми опікуємося такими сім'ями, громадська організація, тому допомагаємо таким сім'ям, бачимо їхні потреби, тому хочеться, щоб Були надані кваліфікована, надана кваліфікована медична, медичні послуги.
Після завершення процедури голосування та погодження кандидатур на сесії міської ради буде сформовано остаточний склад ради. Варто зазначити, у багатьох містах України створення наглядових рад уже показало свою ефективність. Коли робота комунальних підприємств стає під контроль громади, знижується ризик нераціонального використання коштів, а керівники змушені відповідальніше ставитися до своїх обов'язків. Маємо надію, що після запуску роботи цієї ради ситуація у міській лікарні стане стабільнішою, а подібні органи контролю з'являться й на інших важливих підприємствах Ніжина.